Управління будівництва та ремонтів продовжує виконувати роботи з реалізації низки проєктів. На сьогоднішній день в активній фазі виконання капітального ремонту мережі холодного водопостачання від станції зонування до вулиці Набережної Енергетиків. Наразі виконано майже половину робіт, заміну магістралі ведуть одразу по двом напрямкам – другому та четвертому мікрорайонах. Цей проєкт дуже важливий для міста, адже старі прогнивші труби викликали постійні пориви і тривале полагоджування спричиняло припинення постачання води у будинки. Наразі ж їх замінюють на сучасні поліпропиленові, строк експлуатації яких понад 50 років. На превеликий жаль, місцевими депутатами не виділено кошти для реалізації проєкту капітального ремонту вулиць Соборності та Енергобудівників в частині проведення благоустрою на даній ділянці. Це могло б дозволити проводити паралельно роботи зонування та відновлення тротуарних доріжок, бордюрів, асфальтованого покриття там, де вже прокладено труби. Наразі ж цією територією можуть переміщатись лише птахи та відчайдухи. Крім того, в активному відпрацюванні перебуває об'єкт ТРП-6, який розташований по вулиці Європейській, 33Д. Він забезпечує теплом та водою третій мікрорайон міста. Тож варто сказати, що до початку робіт обладнання було у вкрай пригніченому стані, через що доставка до будинків води була неякісною, з постійними перебоями. Наразі ж здійснюється демонтаж обладнання, капітальний ремонт покрівлі та вимощення по периметру будівлі. Ведуться підготовчі роботи з вирівнювання, шпаклювання стін, після чого буде здійснено монтаж нового обладнання. Підрядники обіцяють завершити проект до кінця липня. В управлінні є низка планів, спрямованих на поліпшення умов проживання южноукраїнців. Одним із них є три проєкти на капітальні ремонти освітлення, дорожнього покриття та тротуарів по проспекту Незалежності. Щоправда, для виконання запланованого їм потрібно пройти дуже важливий етап – погодження депутатів, а це інколи буває занадто складно. Депутатські партії АСТ «Місто» та «Сила людей» постійно перешкоджають прийняттю рішень, знаходячи причини для відмови. Наразі для прийняття даних проєктів не вистачило кворуму.